Ні- Ніякого нагляду не за це по поводу дитини, ніякого нагляду не здійснює.
Будь ласка, за квартиру, за ту пропозицію, яка звучала минулого разу від вас, наскільки я пригадую.
Так у нас договір навіть є, там в матеріалах справах навіть він є, той договір, де я квартиру знімав, там все прописано. А те, що я ж не буду, я вибачаюсь за таке, е, за уші тягнути і показувати, що ось квартира, давай тут жити.
Ну, тобто ви пропонували, а вона зараз говорить неправду.
Да.
Шановний суд, я хотів би, якщо дозволите, крім слів, є просто дії. Черпак от була б на відпустці тиждень тут, кожного дня, є графік, нема. Кожного дня жодних перешкод на протязі кожного дня вона бачила дитину і в Борисполі, і в Києві, і по місцю проживання. Тобто це вже дії, це не пропозиції на голослівні. Будь ласка, жодних перешкод побачення, навіть поза межами графіка, неважливо, головне, щоб мати побачила.
Шановний представник, а ми, пит- шановний представник, ми ж питаємо про можливість компромісу.
Нема перешкод жодних.
І саме з цього приводу, про дитину і про побачення з ними у нас зараз поки що мова не йде. У нас мова йде, чи можуть батьки самостійно, без втручання суду, вирішити питання своєї дитини, щоб не травмувати її майбутнє. Ось яке питання. І е, ваш довіритель сказав, що договір є, але на квартиру не водили, бо ну, ніби як не хотіла. А чи пропонувалось показувати, ось тут ми будемо жити, оце умови для дитини, оце умови там іще для когось. Отак ми це бачимо. Якісь такі пропозиції були від вашого клієнта, може ви пригадаєте?
Так, що були пропозиції, оскільки він сам просив мене допомогти знайти йому житло, щоб це було окреме житло, значить, через фірму, яка займається, ми уклали договір оренди, щоб це була вільна квартира. Я особисто виїжджав, це в межах, як це вулиця, щас, в договорі є вулиця, значить, є квартира вільна для проживання. Тобто це реально займалися цим навіть.
Зрозуміло, дякую. Дякую. Ну що ж, ситуація така, яка вона є, сторони до порозуміння між собою не прийшли. Дякую, присядьте. Е...